Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні буде відео про цікавезну роботу двох акумуляторів. Це Біом, е, я вже його під'єднав, з'єднав паралельно цей свій біом і саморобний, той, що під ванною в мене стоїть, той, що ми минулого відео тестували на ємність. Вони однакові, п'ять кіловат, літій залізофосфат, все таке. <laughs> Я, я, я б як побачив, як вони працюють разом, ви зараз впадете. О, ну, дуже, дуже, дуже цікавезно вони працюють. Ну, але все по порядку. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, дуже класне опалення, дрова, газ, там, що там ще навіть і поруч не стоїть. Це найдешевше в експлуатації опалення і найдешевше зробити його. Тепловий насос, вода, вода. Дуже раджу. Ще є в мене сонячна електростанція з інвертором вже АКБ, але є досвід використання і без інвертора АКБ самих панелей. Ще є в мене сонячний колектор. шість квадратних метрів, вже скоро буду вмикати, бо вже сьогодні щось похолодало, вже буду і лімітер ставити, грітися від панельок буду, а то вісім кіловат панелей працює, а я про покраску панелей <laughs> не питайте, в мене там такі проблеми. От, я не знаю, коли їх докрашу. Надурили мене з тою краскою. От, брехливий сайт є такий по краскам. Skyfarb чи Skyline, щось таке. Sky, Skyline чи Skyfarb. Ну, воно одне й те саме. Називається, прислали вони зовсім краску, ту, що не відповідає заявленим характеристикам. Ну, зовсім, щось по мені лазить, паук чи що. О, тобто написано на сайті, що вона така-то, така-то і така-то. Приїхало, покрасив, її змив конденсат вранці. <laughs> Я потім покажу. Про краску ще буде окреме відео, так що будьте обережні з цими красками, особливо з цим сайтом, бо там якісь брехливі краски продають і з брехливими характеристиками. Але ще буде окреме відео. Ще в мене досвід використання вітрогенератора, який вам не потрібний, поки у вас всього цього немає, теплового насоса, сонячної електростанції, колектора і так далі і тому подібне. Тоді вже можна подумати про вітряк. Ще є в мене про Д Ц циркуляційний насосик, плейлист і консультація в мене є в першому закріпленому коментарі. Будуть всі умови консультації. Дзвоніть, не стісняйтеся, не треба писати, можна дзвонити чи не можна, там смс-ки слать, телефон є, я його для цього і виклав. Берете і дзвоните. Не дозвонились один раз, дзвоните ще, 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 поки не дозвонитесь. Ввечері то точно дозвонитесь, з дев'яти до десяти краще всього, хоча можна і цілий день дзвонити. Там же ж буде прайс на чудові акумулятори Біом, новими комірками, перевірені вже, гарно працюють, все-все-все, і ціна досить народна, з гарантією, все є, все є. Техпідтримка, ну, чудові акумулятори. А, ще в мене ще дещо для вас цікаве. Ось, що я хотів вам показати. Продаю перець зайвий. Подивіться, який красивий перець. Ви подивіться на цей чилійський перець. Хто любить гостре і кисле, це просто отпад. Я, про-, я вже собі його наробив багато відер, навіть не баночок, бо в баночку, ну, <laughs> таке влізти. О, уксус і сахар. І я вам скажу, це найкраща закуска до всього, до м'яса, ковбаси, борщу. Я взагалі його з усім їм. Я це його попробував минулого року, я його раніше такого не робив, не їв. Я тепер його роблю дуже багато, я взагалі не знаю, як я раніше без такої закуски жив. Нічого варити не треба, просто напихуєте в баночку плотненько. Цукор по смаку і чистий уксус, без нічого води заливаємо. І все, зимою витягуємо. Ах, яка це закусочка, яка це... Та це взагалі Це, це капець, я, я ж кажу, я до всього. Так що хто любить гостре і кисле, замовляйте, двісті гривень кіло. Ну, я спеціально дешевше поставив, щоб вам ще там за доставку там заплатити на Укрпошті чи Новій пошті. Є його багато, це не дивіться, що одна миска тільки, да? О, він такий весь крупний, спілий, бачите, да? Він такий вже не просто червоний, він аж бордовий, він вже пересвіт. Дуже смачний перець, солодкий. Ну, якщо гостроту, наприклад, не відчувати. <laughs> Ну, він не дуже й гострий, він в уксусі стає, витягуєш, просто супер. І щось там уксус з ним якось трохи переїда, ту гостроту розподіляє рівномірно. Бо він якось тут гострий, кінчик не гострий і тут не гострий. А так уксус його розподілив. Короче, отпад. Я оце розповідаю, в мене вже слини <laughs> течуть. Я вже, я вже уявляю оцей смак і все таке. Зимою ви будете задоволені, хто любить кисле і гірке. двісті гривень кіло. Так, ідемо до акумуляторів. Так, ну ось ми вже біля наших акумуляторів. По перцю ще забув сказати, скільки хочете, скільки є. В мене його море насобираю, без питань. От, упакую, все буде гарно. От, і все буде супер з перчиком. Замовляйте. Так, що у нас за акумулятори? З'єднав я ці акумулятори, це вони вже в мене, я їх другий день оце експлуатую. Що я замітив? Ось як я з'єднав. От, ой. Бачимо, да, отут у мене йде оці ковбаси. Це я з AliExpress замовив такі два проводочка по двадцять сантиметрів на плюс і мінус тридцять п'ять міліметрів квадратних. Оце вони, оці два. Потім йде до біома, ось о, плюс, плюсовий і мінусовий. І так само і туди. Плюси ось зійшлися на один, видно, да, мінуси на другий. От, з'єднав я ці акумулятори, вони були, до речі, заряджені. Як їх правильно з'єднати? Заряджаєте один повністю, виключаєте, другий заряджаєте, ну, якщо у вас один там є. О, щоб обидва були заряджені повністю, тоді на них буде однакова напруга, ніяких там перетоків шалених не буде. Я їх тільки з'єднав разом, інвертор виключений у нас кнопкою, клавішею. От, бо я ще інвертор перевішував, бачите? <laughs> Я його трошки сюди посунув до щитової, бо він дуже близько до стіни був. О, почепив вже сюди мідні проводи, воно туди вже все на мідь поміняв, так що алюміній, ну ще є в мене тут алюміній, але вже менше. О, тільки я їх з'єднав, ці два акумулятора, і дивлюся, от тут показує мінус один ампер. Один всього-навсього. Тобто один амперчик потік туди, мабуть, там е, під тим саморобним під ванною було чуть-чуть менше, трішечки напруга, і один, ну, один, я так дивлюся, тут один, потім нуль дев'ять, нуль вісім, нуль сім, поки я тут ковирявся, вже взагалі перетікань ніяких не було. Вони урівнялися, устаканились, ну і взагалі як вони можуть не урівнятися, якщо це два однакових літій-залізофосфатних акумулятора. Тут взагалі ніяких проблем не буде. Під'єднав я їх до інвертора, от, включив навантаження і <laughs> бачив цікаву річ. До речі, я вам зараз це все покажу, продемонструю, щоб все це не розповідати. Так, ну вони в мене, бачите, зараз заряджені. п'ятдесят п'ять я заряджаю акумулятори свої.
О, нуль ампер іде зараз, бо вони вже заряджені. Більше як п'ятдесят п'ять я не заряджаю, бо в цьому не бачу ніякого сенсу. Я вже показував навіть два рази, що п'ятдесят п'ять вольт це, ну, показує дев'яносто дев'ять відсотків, але це можна сказати, що вже вони заряджені повністю, тобто ви вже вище нічого не візьмете, нема сенсу. А ресурс ваших акумуляторів, там цих літій-залізофосфатних, збільшується в рази, тобто навіть не в сотні, а на тисячі циклів, на тисячі циклів, якщо ви будете його не дозаряджати. Хоча він, я ж кажу, ємність, він уже з п'ятдесяти п'яти я отримав практично всю з цього акумулятора, і з того, і з того, з того саморобного. Так що більше як п'ятдесят п'ять нема сенсу. І так, зараз у нас сонечко щось там дає, але ми зімітуємо, зараз виключимо сонце. Виключаємо. О. О, у нас перейшов режим в автономний, мережі немає, як ви бачите, і вже у нас пішов струм вісім ампер. Ну, вісім, вісім-дев'ять ампер. Навантаження на хаті триста шістдесят вісім ватт. От, отсюда у нас чотири ампера береться. О, він навіть заглох. чотири ампера. І звідти, мабуть, теж. Але зараз я вам дещо цікаве покажу. Я зараз піду включу чайник і побачите, <laughs> який буде валить ампер з цього і з того акумулятора. І так, вмикнув я чайник і ось побачимо зараз з нашого, з наших акумуляторів інвертор споживає сорок п'ять сорок шість ампер. Але з цього береться двадцять шість ампер. Ну, зараз ми цією штукенцією перевіримо все це, щоб бути точнішим. О, цікаво, я вам покажу речі щас. Так, обнулюємо Д С. Так, це ж Д С, Д С. Так, дивимося, ось о мінусовий провід, чіпляємо на саму товстішу ковбасу. І у нас тут так, треба фонарик, мабуть. О! сорок три, ну майже сорок чотири ампера. Тепер чіпляємо на оцей провід, що йде до біома. двадцять дев'ять ампер, да? О, а тут п'ятнадцять. <laughs> Ха-ха-ха! Уявляєте собі? Цей акумулятор дає п'ятнадцять ампер. До речі, я ось не можу зрозуміти. Ви ж бачите мінус? Бачите, я думаю, мінус. Чого на мінусовому проводі, що йде під ванну, на саморобний показує п'ятнадцять ампер з мінусом, а тут показує двадцять, ну, майже тридцять ампер з плюсом. Це як розуміти, я вообще? Я, я чіпляю на чорний провід, бачите, чорний, ось, о, мінусовий, це не плюсовий. Ось о, мінусовий. Один пішов, двадцять дев'ять ампер, ну, цифра з плюсом. Це ось самий мінусовий з мінусом чотирнадцять ампер. Як це взагалі можна пояснити? Я наскільки знаю, якщо на плюс поставить, там на різні проводи, да, помірять там плюсовий чи мінусовий, має знак мінятися. А тут на одному мінусовому проводі показує там мінус, ось, о, мінус чотирнадцять ампер, <laughs> а тут, а тут плюс Плюс тридцять ампер. Бачите? Тобто, ну, це ви поясніть мені, бо я тут взагалі не шарю, чи воно може так має бути, чи що, не розумію я. О, тобто, як ми бачимо, оцей акумулятор видає в два рази більше, в два рази більше струм, ніж отой саморобний мій. О, і я вже це замітив. І так само, до речі, так само. Ну, він як? Він видає отакий струм, поки він заряджений. Поки він заряджений, він гарно тут віддає, все, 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 все. Потім напруга тут у нього падає трошки, і той уже теж підтягується, починає нормально давати такий приблизно струм, як і той. Ну, це зрозуміло, бо напруга не може відрізнятися в двох паралельно з'єднаних акумуляторів сильно. Розумієте, сильно вона не може. Так само вони працюють і на заряд. Оцей заряджається скоріше, о, він скоріше розряджається, більше віддає. От, і скоріше і заряджається. А той, якби саморобний, той в мене під ванною, він пасе задніх, вічно отстає, отстающий такий, так би мовити, да? О, тормознутий, я на нього кажу, як заторможений він наче просипається пізно, як зараз бачите, да? Менше дає струм, ніж те. Я думав, думав, думав і зрозумів, мабуть, зрозумів, а ви ще скажете, чи правильно я зрозумів, що це із-за цього запобіжника. Він гріється, ні? Та ні, наче й не гріється. Ось, бачите, запобіжник. Це запобіжник на сто ампер. Він, до речі, ну, тут він сам, саме тіло запобіжника на AliExpress продається, ну, таке однакове на всі ці, а ці вставні штучки, тут можна їх вставляти там різні, вони п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, які хоч такі вставляв. Ну, я взяв сто амперний оцю вставну вставку і, мабуть, я ж таки малувато взяв. Ну, ви бачите, всередині, я думаю, видно, перемичечка, яка вона тонесенька, та перемичечка. Він хоч і сто амперний, але перемичечка досить-досить, досить тонка. Я думаю, ви її побачили. От, і з-за цього запобіжника, я так вважаю, створюється додатковий опір. О, і, відповідно, той акумулятор так працює. Він слабше віддає, ну, коли починається розряд, і коли закінчується заряд, він теж, цей вже зарядився. О, ще чайник і не виключився, да, два кіловати так і пре. От, і коли, ну, практично весь чайник оцей <laughs> зараз бачите? Ось, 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 давайте ще раз подивимося. Ось, о, мінусовий провід, да, двадцять вісім ампер. Видно, двадцять вісім цей дає на чайник, а цей дає тільки під... А, вже шістнадцять, бачите, трошки нарощує цей. Він уже нарощує, і він буде далі нарощувати. Тобто, в кінці кінців, я так подивився, ну, спостерігаю за ними два дні, в кінці кінців вони два ці акумулятора, якщо вже там під низ заряду туди, там вже напруга буде падати там п'ятдесят два, там уже п'ятдесят два з половиною, п'ятдесят один, вони все ж таки вирівнюються, вирівнюються. Тобто переживати про це якби нема про що. Нема про що переживати, все воно нормально працює.
Все воно нормально балансується, ці акумулятори. Розряджаються вони теж більш-менш нормально. От, і заряджаються. Ну, цей зарядиться просто раніше, той дозарядиться трохи пізніше. Цей вже струми там на заряд теж він так само бере більші струми на заряд, чим той. Потім він зарядився, вже тут практично нуль струмів, а на той ще пре п'ятнадцять-двадцять ампер. Ну, і так само і на розряд. Я думаю, що це із-за цього запобіжника. Щоб вирівняти умови роботи обох двох, обох цих акумуляторів, мені здається, треба почепити і на цей провід до біома теж запобіжник такий самий. О, такий самісінький. Можливо, навіть на, на сто п'ятдесят ампер я візьму оці вставочки. О, сюди візьму цілий корпус, о, вставочкою, а туди... О, все, чайник вимкнувся. От, а туди візьму просто вставочку на сто п'ятдесят. Ну, пишіть, наскільки мені сюди взяти вставочки, щоб вони не дуже заважали якби роботі, бо, бачите, сто амперна вставка, ну, досить великий опір створює. Ну, ви ж бачили, там така перемичечка в тіму. Є запобіжники якісь, які не створюють опір, якісь електронні, щось я таке чув, ну, не вникав я в це, це, це питання ще. От, так що не можу сказати. От так от <laughs> цікавезно працюють, бачите. О, той віддає більше, той менше, потім навпаки. От. Але ж я ж кажу, про це переживати не варто. Вони обидва віддають, обидва працюють. Той, цей вже трошки підрозрядився, там напруга, той починає додатково давати ампери, потім вони однаково дають ампери, потім навіть той більше під кінець уже розряду двох акумуляторів. Так що все одно, <laughs> як ви їх розрядите, ви їх розрядите повністю обидва. Обидва. І приблизно однаково. Так що, ну, про це не варто переживати. Хоча, я ж кажу, щоб урівняти умови роботи для них двох, то варто, мені здається, тут поставити запобіжник. Тим більше, що в біома, здається, зап... ну я не знаю, БМС-ка вона, в БМС-ки, мабуть, є запобіжник там якийсь, чи нема. От пишіть, мені цікаво, тут жиконговська БМС-ка інверторна, чи є там запобіжник, чи ні. Але якщо тут ще вставлю один, то я думаю, умови вирівняються. І підпорадьте, наскільки взяти ампер оцю плавку вставку. На сто чи на сто п'ятдесят, чи може на двісті навіть. Якщо на двісті, то ще опір буде менший, їм ще легше буде працювати, але, мабуть, на двісті це вже й забагато буде. Ну, не знаю, пишіть. От, а ну тепер давайте, ми їх трошки підрозрядили. Так, а, чайник виключився, подивимося, скільки зараз у нас розряд. Тут у нас мінус, ну давайте лучше цим подивимося, бо то таке. Так, на ковбасу чіпляємо спочатку. Вона у нас показує вісім ампер. Береться зараз з обох акумуляторів. Тепер на чорний окремо до біома шість ампер. Ну, цей, цей все одно майже шість, бачите, все одно цей більше віддає, поки він ще не дуже. І цей <laughs> п'ять з мінусом два і два ампера. Так, тепер ми включаємо сонце і побачимо, що у нас буде з зарядом. Оп, оп, оп. Побачив інвертор сонечко, хай він щас Зрозуміє, що треба заряджати. О, перемкнувся. О, пішов заряд. Ось ось стрілочка, бачите, в акумулятор. До речі, панельки зараз така погода хмарна, і панельки видають однаково. Бачите, всі ламки чотириста шістдесят, чотириста шістдесят, чотириста п'ятдесят п'ять. Ну, приблизно чотириста п'ятдесят шість, чотириста п'ятдесят шість, чотириста шістдесят. Тобто нагрів все рішає. Казали, там довжина проводу? Ні. Ось о, перше поле, ось о, будь, будь ласка, одиничка. Перше чотириста шістдесят, останнє третє чотириста шістдесят сім. <laughs> Далі чотириста сімдесят. Навіть на чотири вати ще й більше, бачите, третє. Так що провід тут взагалі <clears throat> не має ніякого значення. Це просто нагрів був, обдув панелей, нагрів панелей, оце так сильно впливає. І так, пішов у нас заряд акумуляторів. І давайте подивимося, що ж тут у нас пре на заряд через оцю ковбасу. дев'ятнадцять ампер. дев'ятнадцять ампер. Скільки йде на біом? десять ампер. О, бачите, ближче і більш-менш однаково. Тут дев'ять ампер. Да, от зараз вони, ну все одно цей менше. Бачите, тут дев'ять бере акумулятор. Тут майже одинадцять. А, одинадцять і є. О, все ж таки на два ампера. Ну це ще не така велика різниця. Я взагалі бачив, ось сьогодні там взагалі був така різниця. Тут уже щось було чотири ампера йшло всього-навсього на заряд цього акумулятора. Десь було, здається, тут дев'яносто дев'ять відсотків. До речі, на ці відсотки не дивіться, то таке, відсотки ті. О, вони в кожного різного показують. Дивіться на напругу, на комірки, а те важливі показники. А ті відсотки то досить відносно. О, то тут йшло чотири ампера, а туди в мене йшло щось до двадцяти. <laughs> На саморобний. О, ну я ж кажу, він у мене так виходить, мабуть, із-за цього запобіжника. Пишіть, чи я прав, чи ні. Запобіжник створює нерівні умови для двох цих акумуляторів. От. І оцей у мене таке й виходить, що цей більше віддає відразу, відразу більше і швидше й заряджається. О, а той якби пасе задніх, доганяє вже цього. <laughs> Хоча він теж, оба вони синхронно нормально працюють. От. Я про це дуже не переживаю, але думаю, все ж таки додати сюди запобіжник, щоб вирівняти умови роботи. Пишіть, що ви про це думаєте, замовляйте перчик. О, там WhatsApp у мене є, пишіть на WhatsApp, дзвоніть на телефон. От, куди висилать, все таке, перчику багато. Ви будете задоволені перчиком, <laughs> я вам гарантую. Хто любить гостре і кисле, це закуска просто супер. Ну все. Оце я хотів вам таке показати, таку цікавезну роботу. Отут я, бачите, так, ну, воно не зімкнеться, бо я тут ДВПшечку таку прикрутив ось на стяжечках. Бачите, тут такі дві стяжечки. О, і воно тут не замкне, може тут ще якусь прикручу. О, стягнув болтиком. О, посередині ковбаса. Ковбаса посередині і з обох країв вже на акумулятори йдуть. І так само тут. Посередині ковбаса між болтиками і з обох країв тут на той і на той акумулятор йдуть.
О, ну все, мабуть, все, що я хотів показати. десять кіловат – це просто супер. Я вже вранці, вчора плиткою варили, мабуть, до десяти вечора. Тут показувало вранці шістдесят п'ять відсотків, уявляєте, ну десять кіловат, я не знаю, як кому хто каже, там десять кіловат годин на ніч не вистачає. Мені десять кіловат це взагалі капець, це, це величезний об'єм енергії. Мені п'ятерочки вистачало, ну, вже ж п'ятерочки не дуже стало вистачати. На ранок вже просто тут бачив і двадцять, і двадцять п'ять, і п'ятнадцять відсотків, то це з'єднав їх два. Мені два акумулятора, ну, десять кіловат хватить, і навіть на тепловий насос, тобто на опалення вночі, взимку. Взимку мій тепловий насос споживає десять кіловат годин максимум за добу. Максимум за добу. Він споживає вісімсот п'ятдесят ватт з насосом весь. За добу всю десять кіловат годин, це приблизно дванадцять-тринадцять годин роботи теплового насоса на добу. І десь, якщо взяти половину, це буде в день компенсація, там якась там від сонця, там від якоїсь цей, ну все ж таки шістнадцять кіловат панелей, <laughs> якась компенсація буде. І приблизно п'ять-шість кіловат це буде споживатися вночі, в темну пору, пору доби. О, п'ять-шість кіловат кинуть на тепловий насос, і остальне в мене остається п'ять чотири-п'ять кіловат для споживання домашнього там електроплитки. Це ввечері, ввечері. Мені здається, десять кіловат мені хватить з головою. Ну, будемо дивитися, спостерігати, як вона ця система працюватиме. Пишіть, що ви все про це думаєте, що може хотіли якісь побачити експерименти за цим всім. Все, всім дякую за увагу, до побачення.